Ви знаєте, да, мене звати Олександр, це моя дружина Олеся.
Очень приємно.
Е, да, ми капелани, це підрозділ Божа Церква Еммануїл, Духовні Сили України. Ну от їздимо, саме головне, знаєте, ми не просто веземо допомогу, а саме головне, ми е, людей надихаємо вірити Богу, тому що можна дати людині одежу, можна дати людині е, поїсти, але щоб підтримати людину, знаєте, як взагалі, то це може тільки Бог зробити. Тому що ми не знаємо, як, що, як може бути, але Бог є наш захист, Він наша підтримка. А саме головне – віра в Ісуса Христа, нашого Спасителя. От в квітні буде Пасха. Пасха – це Христос помер за гріхи наші і воскрес, щоб нас оправдати. Тому хочу сказати, що вірте Богу, тому що Біблія розповідає дуже багато цікавих історій. Я її читаю вже багато років, років двадцять п'ять. Практично кожного дня зранку я встаю, у мене є молитвений час, читаю Біблію. Чому я це роблю? Тому що воно мене надихає, спілкування з Богом, прошу мудрості, благодаті, захисту. Читаю Біблію, яка дає мені закони життя, як в цьому світі жити і перемагати в цьому житті. Тому що колись ми всі помремо, дай Бог нам всім довго жити, але всі ми помремо. А що саме головне, це коли ми помремо, куди ми підемо? В рай чи в рай. Ісус Христос відкрив нам двері куди? В рай, на небо. Тому що коли ми проживаємо це життя, ми взагалі ми кудись ідемо. Тому, щоб йти в рай, треба вірити в Ісуса Христа, нашого Спасителя. І я вас надихаю вірити, тому що віра дуже допомагає. Особливо, знаєте, особливо в ці складні часи, коли там один те сказав, той те сказав, політики, експерти, вони щось там прогнозують. Друзі, в Біблії є така дуже потужні, потужні слова. Коня готують на день битви, а перемога від Господа. Тому хай ваша надія буде не на людей, а на Бога. Тому що Бог ніколи своє слово не може зрадити, Він завжди його виконує. Це нам іноді кажуть, а де, куди Бог дивиться? Стоп, стоп, стоп. Бог, Він на місці. Треба нам щось робити. Вірити, допомагати один одному, молитися за наших воїнів, молитися, благословляти один одного в громаді допомагати, не втрачати надію і не пускати руки. Тому я хочу за вас помолитися, щоб, знаєте, в вашому серці була віра, щоб ваша душа, вона мала надію, надію на саме потужне, знаєте, підвалине основання, це наш Господь Ісус Христос, наш Спаситель, Отець, Син, Дух Святий. Вони поруч з нами завжди. Батько Небесний, дуже дякую тобі за цей час, що ти дав нам можливість бути на цьому місці, допомагати, привезти вантаж гуманітарний. Але саме головне – це дати Боже Слово, настанову в вірі, щоб люди, які тут, вони мали надію на тебе, мали віру в Слово Твоє, тому що Твоє Слово завжди виконується. В ім'я Ісуса Христа я їх благословляю, проголошую Твій захист, молю, щоб Твої янголи їх охороняли в ім'я Ісуса Христа.